Артилерія завжди допомагає своїм військам, тобто піхоті, яка йде як і в наступ, і яка в захисті стоїть. Тобто вона вражає вогневі засоби противника, також може вражати в артилерію ворога. Нам старший офіцер передає, що є ціль, ми видвигаємося до машини, займаємо свої місця, потім по радіостанції доповідаємо готові, нам передають координати, ми наводимося і потім знову кажемо, ну, готові, зарядили, нам кажуть постріл, кажуть, скільки там потрібно снарядів випустити. Відпрацювали ціль, пішли в укриття і потім нам вже кажуть, влучили, не влучили. Ще як я прийшов служити, я був навідником. І так і в Києві був навідником, але потім, як говориться, пішов на підвищення і став командиром гармати. Для мене це була не проблема. Якщо ти навідник, заряджаючий, ти все одно трішки знаєш роботу іншого.
Гармата!
Нашому підрозділу дали такі машини, і з самого початку ми на них вчилися і так і далі працюємо. Це є самохідна артилерійська установка, це ще радянського зразку, 2С1 «Гвоздіка», 122 мм калібр. Я займаюся тим, що слідкую за тим, як працює екіпаж, як працює навідник, установки чи правильно виставляє, чи правильно наводиться, також заряджаючий, чи він правильно комплектує заряди і снаряди. Прилітає кожен день. Трішки машину посікло, але знаєш, ну, і з екіпажем все добре, і машина на ходу. Ну, трішки осколки попали. Є таке, що особливість, коли летить прямо по тобі, ти чуєш, як говорять нас, виход, пару секунд цього різкого свисту і прильот. Тобто в тебе є цих пару секунд, щоб ти просто ліг. Фізично важко, да, трішки є, але ну, немає такого, що хтось каже, я вже не можу. Всі знають, для чого ми там це робимо. І, як говориться, що стоїть на кону. Навпаки, це їм, як говориться, в кайф, бо знаємо, що стріляємо по русні. Не бачу для них ніякого кінця, як тільки поразка. Але просто всі ми знаємо, що ну, в них людей більше, техніки більше, але толку від цього ніякого особливо немає. Тобто, чим більше русні, тим менше русні.